Всім привіт! Коли вже трохи спілкуєшся італійською мовою і раптом у розмові використаєш якийсь вислів, фразу чи прислів'я, яке використовують італійці, реакція, я вам скажу, здивовано поважлива, чи як її назвати, так, ніби ти вже як мінімум професор філологічних наук. Шуткую, але насправді це круто. Тож пропоную розглянути збірку висловів і розібратися, що вони означають, а також згадати українські фрази, схожі за змістом. І перша фраза Essere al settimo cielo. Essere al settimo cielo. Бути на сьомому небі, бути щасливим. Так, в українській мові є такий самий вираз «Я на сьомому небі від щастя». Хтось, до речі, знає, чому саме на сьомому? Наступний вислів Cadere dalle nuvole. Cadere dalle nuvole – падати з хмар. Зміст – бути здивованим, нічого не підозрювати. А який у нас вислів? Є такий вислів спуститися з неба на землю, тобто прийти в себе. Але у нас є ще схожі фрази, які напишіть в коментарях. Mettere il carro davanti ai buoi. Ставити віз перед волами. Які українські вислови йдуть на думку? Мені не лізь поперед батька в пекло, а ще є смішний вислів ще не впіймав, а вже скубе. А ви які знаєте? Наступний L'erba del vicino è sempre più verde. L'erba del vicino è sempre più verde. Трава сусіда завжди зеленіша. У нас є вислів чужа жінка завжди красивіша, так? Маєте ще приклади? Наступний Amici, amici, e poi ti rubano la bici. Amici, amici, e poi ti rubano la bici. Друзі друзями, а потім вкрадуть твій велосипед чи щось поцуплять. Є український вислів кум не кум, а з дерева злізай. Тобто друзі друзями, а моє не чіпай. Наступна фраза Chi non lavora non fa amore. Хто не працює, той не кохається. Хто такий древній, як я, пам'ятає, що таку пісню співав Адріано Челентано, ще коли був молодим виконавцем. Ця фраза прижилася і пішла в народ. Чи знаєте ви схожий вислів українською мовою? Якщо так, напишіть, мені буде цікаво почитати. Наступна фраза стосується роботи, де треба працювати багато і швидко. Presto e bene non marciano insieme. Presto e bene non marciano insieme. Швидко та добре разом не ходять. І це правда. Корисно знати цю фразу і використовувати її в потрібний момент. Ну, ви зрозуміли.
Fidarsi è bene, non fidarsi è meglio. Довіряти добре, а не довіряти краще. В українській мові говорять: довіряй, але перевіряй. Ще цікава фраза Mettiti nei miei panni. Mettiti nei miei panni. Одягни мій одяг. Буквально постав себе на моє місце. Наша українська акторка Наталка Денисенко дуже гарно читає вірш «На, тримай, вдягни мої сандалі». Дуже глибокий зміст вірша про те, що у кожного свій шлях. Наступна фраза Ride bene, chi ride ultimo. Добре сміється той, хто сміється останній. Так само кажуть і у нас. А нема чого сміятися з інших, з тебе також можуть посміятися. Meglio soli che male accompagnati. Meglio soli che male accompagnati. Краще самому, ніж з поганою компанією. Я пошукала, які у нас є схожі прислів'я чи вислови, і ось що знайшла. Краще самому бути, ніж з чортом плуг тягнути. З лихим не дружи, а з добрим як хочеш. Краще сам у полі, ніж з ворогом у домі. А ви які знаєте? І остання на сьогодні фраза Chi dorme non piglia pesci. Chi dorme non piglia pesci. Хто спить, не впіймає рибу. Тобто нашою звучить: хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Хочеш щось мати, не спи, йди працюй. Кому цікаво, готую збірочку інших фраз, які можуть бути корисні вам у вивченні мови та у спілкуванні з італійськими друзями. Не пропустіть. До зустрічі!